На Кіровоградщині вперше у цьому році підтвердився випадок ботулізму. Зіпсованим в'яленим лящем отруїлася 25-річна жінка. Рибу вона придбала сирою та приготувала власноруч.
Дома самі вони її приготували, тобто зав'ялили рибу, вживали всі члени родини. Але в останній день, ну, тобто вживали на протязі 2 тижнів, і в останній день перед захворюванням вона вживала цю рибу одна. Вона відчула симптоми ботулізму, їй стало зле, на другий день стан її погіршився, і вони з чоловіком звернулися до комунального підприємства Полтавська обласна клінічна інфекційна лікарня, де її одразу госпіталізували до реанімаційного відділення. Стан її був дуже тяжкий. На даний час ботулізм підтверджено, і на даний час жінка пішла на покращення, тобто, ну, стан її доволі тяжкий, але вже стабілізований.
Найчастіше захворювання на ботулізм виникає через вживання грибних, м'ясних, рибних консерв, особливо домашнього приготування. Становить небезпеку і споживання копченої та в'яленої риби.
Збудник захворювання анаеробний активно розмножується за відсутності кисню. Він виділяє ботулотоксин, який провокує виникнення ботулізму. Токсин стійкий до заморожування, сушіння або до сольових розчинів. Автоклавування продукції може знищити збудник, але за умови дотримання правильних температур, вимог до часу приготування. Варто зазначити, що збудник розповсюджується не на весь продукт, тому часто виникають випадки, що серед людей захворіли не всі люди, які вживали дану продукцію.
Симптоми хвороби найчастіше виникають від 2 годин до декількох діб. Для ботулізму характерна відсутність значного підвищення температури.
Симптоми такі – це порушення зору, важкість читання, затуманення, двоїння предметів, слабкість у м'язах, особливо у шийному відділі, відчуття грудки в горлі, сухість у роті, порожнині, сухість у ротовій порожнині, спрага, подразнення у горлі, біль під час ковтання, можлива зміна тембру голосу, запаморочення, інколи головний біль, порушення шлунково-кишкового тракту. За важкого перебігу виникає ураження дихальних м'язів, дихальна недостатність, яка призводить до смерті потерпілого.
При появі перших ознак важливо звернутися за медичною допомогою, адже у перші 72 години після прояву симптомів протиботулічна сироватка найбільш ефективна. Профілактика ботулізму наступна.
Не споживати м'ясну рибну продукцію, яка була придбана на стихійних ринках, Уникати споживання вяленої, копченої, сушеної риби домашнього приготування. Під час придбання м'ясної рибної продукції та консерви в закладах торгівлі обов'язково звертати увагу на дату виготовлення, термін придатності, умови зберігання, зовнішній вигляд, наявність у продавця супровідних документів. Не вживати консервовану продукцію з бомбажних, тобто вздутих банок, із банок, які мають пошкодження, тобто випуклості, вм'ятини. Відмовитись від споживання консерви з неприємним запахом чи наявною нехарактерною рідиною. Ну, і також дотримуватись правил особистої гігієни і технологічних процесів при приготуванні консервів.
Минулого року в Олександрійському районі зареєстрували 5 підозр на ботулізм. З них один випадок підтверджено.